Рубрика "Правда або брехня".
Це нова рубрика?
Нова рубрика.
Супер.
Після прибуття товару на митницю документи перевіряються спеціальною митною програмою.
Майже так. Після того, як ми їх відправимо. Спочатку ми їх провіряємо, потім програма.
Можна використати будь-який код УКТЗ, якщо він плюс-мінус приблизно має підійти.
Неправда, брехня.
Низька вартість перевезення гарантує його якість.
Точно брехня.
Відсутність чіткого логістичного плану до моменту відправки – одна з ключових причин затримок, збоїв і додаткових витрат.
Чиста правда.
Розмитнення – це просто поставити печатку.
Неправда.
Невірний код УКТЗ дорівнює штрафи, затримки до нарахування податків.
Ок.
У різних типів товару різні вимоги, сертифікати, ліцензії і дозволи.
Так точно.
Брехня у логістиці коштує дорого. Правда економить час, нерви і репутацію. 7PORT – логістика, яка тримається на фактах.
Правді сила.